Вітаю вас, шановне панство, на моєму каналі. У цьому відео пройдемо разом головний світовий квест версії 4.2. Квест сам по собі дуже великий та включає в себе багато додаткових завдань. Для зручності я поділив проходження квеста на акти. Також кожен окремий додатковий квест ви зможете знайти в таймкодах. Тицяйте вподобайку авансом та підписуйтесь на канал. А ми починаємо. Тут для початку трактуємо все по черзі. Після цього поєднуйте варіанти, як вказано на відео. Подаємо заключення та рухаємося далі. Робимо телепорт в знайоме нам місце та спускаємося вниз. Заходимо всередину вежі та перемагаємо ворогів. Після цього з'явиться бульбашка, що підніме нас нагору. Тут так само трактуємо спочатку все по черзі. Далі поєднуємо варіанти, як вказано на відео.
З цим теж закінчили. Тепер рухаємося до статуї архонтів. Для того, щоб продовжити основне завдання, нам потрібно виконати додаткові. Почнемо з першого. Рухаємося до вказаного місця. Беріть силу восьминога та активуйте механізм, щоб відкрити шлях. Знову беремо силу та по черзі активуємо механізми.
急がなくてもいいのよ。
Всі наступні завдання будуть пов'язані з даними механізмами. Рухаємося прямо та вбиваємо ворогів, після чого активуємо колону. Для того, щоб розблокувати ці ворота, нам потрібно направити промінь в лінзу. Біжимо забирати силу восьминога. Повертаємося назад та активуємо кристал. Після цього завдяки силі восьминога підіймаємо промінь вгору. І на завершення знову активуємо кристал. Їдемо вниз та відчиняємо ворота.
Тут просто взаємодіємо з колоною та повертаємося назад. Спілкуємося з головною колонною та рухаємося далі. Переходимо до виконання наступного квеста, робимо телепорт на вказане місце. Спочатку вам потрібно вбити ворога, щоб розблокувати лінзи.
見切りました。
薬も毒になる。
捕まえた。
Цей механізм працює дуже просто. Під ним є два кристали, один підіймає колону вгору, другий вниз. Беремо силу восьминога та підіймаємо дві колони. Для того, щоб пройти далі, вам потрібен персонаж з луком. Робимо постріл по кристалу та заходимо всередину, після чого проводимо другий постріл. В цьому випадку нам потрібно опустити дві колони вниз. Беремо силу восьминога та опускаємо спочатку ліву, потім праву.
В цьому пазлі нам потрібно повернути механізм так, щоб він збігався з шляхом води. Для того, щоб дібратися до наступної колони, вам обов'язково потрібно провести фейку. Перемагаємо ворогів, щоб звільнити восьминога, та активуємо механізм. Механізми обов'язково повертайте в послідовності, як вказано на відео. Забираємо силу ската та чистимо собі шлях. Тут будьте уважні, потрібно піднятися на два поверхи вище. З другим завданням закінчили, переходимо до третього.
Для того, щоб пройти далі та зняти бар'єр, вам потрібно активувати механізми з лівої та правої сторони. Для цього беремо силу восьминога та робимо все як відео. Щоб відкрити ці ворота, нам потрібен ключ, ми його заберемо трохи далі.
行こう。
Тут будьте уважні, тому що я при проходженні прогавив ключ, він знаходиться на підвіконні позаду цієї колони.
それ。
Активуємо кристал та проходимо далі. Знову активуємо кристал, після чого заходимо всередину цієї маленької кімнати. Тут завдяки силі медузи перемикаємо кристал назад.
行こう。
急がなくてもいいのよ。
Повертаємося на самий початок та за допомогою ключа відкриваємо останні ворота.
急がなくてもいいのよ。
Третій квест ми завершили, переходимо до четвертого.
急がなくてもいいのよ。
Тут нічого особливого немає, за нас вже все виконали. Єдине, що я випадково відправив ліфт нагору.
急がなくてもいいのよ。
Тут в механізмі бракує кристалів, для того, щоб їх знайти, беремо силу краба та взриваємо всі камінці. Повертаємо механізм за допомогою сили восьминога та рухаємося далі.
行こう。
Ми виконали всі додаткові квести на цьому етапі, тож повертаємося до виконання основного. Ми повернулися на самий початок, спускаємося на один поверх нижче та перемагаємо босса.
参る。
かかれ。や、どの目が出るかしら。
Перший акт виконано. Всім вельми вдячний за перегляд. Перевірте, чи стоїть у вас вподобайка та чи підписані ви на канал. Залишайте коментарі, щоб допомогти просуванню. До скорої зустрічі!